Вітаю, сталкери! Сьогодні ми розберемо всі подробиці нещодавньої презентації по STALKER 2 Серце Чорнобиля. І це відео допоможе вам зрозуміти, які вам будувати очікування від найочікуванішої гри українського геймдеву за останні роки. Ми обговоримо геймплей, графіку та нові механіки, які були показані на презентації. Тож, якщо ви фанат серії або взагалі нічого не чули про STALKER 2, це відео вам однозначно буде цікаве. Тож, поїхали! Отже, почнемо з загального враження від презентації. Розробники явно зробили акцент на тому, щоб передати атмосферу Чорнобильської зони. І це вже видно з перших хвилин. Болота, перестрілки, псевдособаки і таке інше. Ми все це можемо бачити, і це не може не радувати глаз. Графіка, звуковий супровід і загальне оформлення виглядають на найвищому рівні. Одним з головних моментів презентації стало докладне розкриття геймплейних механік. Наприклад, розробники показали вдосконалену систему виживання, де кожна ваша дія впливає на шанси вижити в суворих умовах зони. Багато уваги було приділено таким аспектам, як мутанти, аномалії та крафтінг. Це надає грі ще більше глибини та робить кожну експедицію в зону непередбачуваною. Що стосується нововведень, важливо зазначити, що у зоні є нові мутанти та аномалії, що ще більше вам ускладнює ваше виживання у зоні. STALKER 2 дійсно вражає своїм візуальним виконанням. Використання Unreal Engine 5 дозволило розробникам досягти неймовірного рівня деталізації. Освітлення, тіні та погодні ефекти виглядають надзвичайно реалістично, що створює неповторну атмосферу похмурості та небезпеки. З приводу нових механік, це старий добрий сталкер, який дозволяє нам знаходити нові речі, обшукувати якісь домівки, церкви або підземні об'єкти, ходити за патронами, їжею і так далі. Також мені дуже сподобалося з точки зору нововведень, це те, що коли гравець щось хоче з'їсти, будь то якась консерва чи просто хліб, то є прям анімація, як персонаж їсть. Якщо це консерва, то він ножем відкриває її і їсть. Якщо це хліб, то прям видно, як він там шматками його поїдає. І це виглядає супер круто. Хочу додати, що коли я дивився презентацію, там був момент з тим, як головний герой зробив постріл в сторону цих бочок, і як вони взірвалися, мені не дуже подобається. Плюс, якщо ми кажемо за анімації, там теж є до чого придратись, оскільки була анімація, як він піднімає артефакт, і я думаю, що це або вони не встигли пофіксити, тому що це виглядало якось занадто просто погано. Ось. Але це такий там 0,5% від всього показу. Все інше було на висоті, як на мене. Окремо хочеться ще додати про покращену стрільбу. Тут на презентації вона виглядає прям максимально вже допиляною, вона не така, знаєте, не дубова, вона гарно відчувається. Звісно, це треба все пробувати, але вже на порядок крутіше виглядає стрільба, особливо там в моменті, коли ми, точніше не ми, а хто грає, зустрічається з собаками, і от там прям розкривається бойова система. Єдине, що не хотілося б, щоб це було все дубовеньке, щоб воно було все ж таки більш-менш легке на керування. Окремо варто відзначити роботу з текстурами та деталями оточення. Кожна локація в грі здається живою, будь то занедбані села чи глибини аномальних зон. Ці деталі надають грі відчуття реальності та повністю занурюють гравця в світ зони. Розробники також приділили увагу сюжету та персонажам. Ми побачимо кількох нових персонажів, які грають важливу роль в історії. Взаємодія з ними та прийняті ваші рішення будуть впливати на розвиток сюжету та, звісно ж, фінал гри. Що стосується сюжету, гра обіцяє бути багатошаровою та наповненою моральними дилемами. Кожна ваша дія, як нам обіцяють розробники, може призвести до різних наслідків, і це, безумовно, додає грі глибини. Персонажі також виглядають цікавими і, схоже, у кожного з них буде своя історія, пов'язана з основним сюжетом. Величезна увага була приділена створенню атмосфери гри. Звуковий супровід у STALKER 2 обіцяє бути дуже якісним, і в залежності від того, де ви знаходитесь, чи це буде падати дощ, і ви будете це чути, чи якщо ви будете заходити в якісь занедбані будівлі, все це грає на занурення і звучить круто, звучить атмосферно і, головне, передає ту саму атмосферу Чорнобильської зони. Судячи з побаченого, розробники досягли того, чого очікували прихильники. Похмура та напружена атмосфера гри передається ідеально. Музика та звуки не просто супроводжують гру, а доповнюють її, створюючи відчуття справжньої небезпеки, від якої неможливо сховатися. STALKER 2 виглядає як гідне продовження легендарної серії. Презентація Deep Dive показала, що розробники проробили дуже величезну роботу над тим, щоб бути вірними оригіналу. При цьому вони реально ввели дуже багато нововведень. Від геймплею до графіки гра обіцяє бути справжнім хітом. Але наостанок я хочу дати вам одну пораду. Будь ласка, не завищуйте очікування. Хай ця гра буде для вас точно тим, що ви чекаєте. Якщо є можливість, то передзамовити її, я думаю, варто. Але не треба будувати якісь емоції, якісь очікування, які перевершать те, що ми побачимо на виході. Умовно кажучи, якщо ви зараз думаєте, що STALKER 2 Серце Чорнобиля – це щось неймовірне, і це неможливо якось пропустити, а ця презентація Deep Dive була зроблена ще й для того, щоб ви так думали, то, будь ласка, будьте обережні. Я вважаю, що її точно треба чекати, так як це наші розробники, це наша гра, і точно треба підтримувати наших людей, але без якогось чересчур великого очікування. Ми просто чекаємо цю гру, будемо там сподіватися, що не буде ніяких з нею проблем, що вона буде гарною, вона буде крутою, цікавою і так далі, але без перебільшення. Якщо вам сподобався цей розбір, буду чекати вас в коментарях, а також не забувайте підписуватись, ставте колокольчики і пишіть в коментарях, що вас вразило найбільше в презентації по STALKER 2 Серце Чорнобиля. Я обов'язково вам буду відповідати, або якщо у вас буде декілька людей, будемо з вами це обговорювати в коментарях. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.